Всім привіт! Це наш позачерговий випуск ігроновин. Записую без сценарію, тому не чіпляйтеся, будь ласка, до слів. Я стараюся. А тепер поїхали. Cache повертається. ефемпон особисто підтвердив, мапа Cache скоро знову офіційно з'явиться в грі, принаймні в матчмейкінгу, а там може навіть і в прем'єрі, а відповідно і на турнірах. Подивимось, поки що надто рано загадувати. Valve виправили баг, через який екран непрогнозовано тремтів під час стрільби, та ще й якимись там ривками. Я розказував про цей баг в одному з попередніх відео, так от тепер контроль спрею став краще. Це дуже маленьке оновлення, але воно надзвичайно важливе. Дякую чуваку, який зробив і опублікував оце велике дослідження на цю тему, бо без нього спрей ще довго залишався б кривим. Локалізація щотижневих місій нарешті стала адекватною, без мішанини з різних мов. Розумію, що для більшості людей це дрібниця, але особисто я за таке ставлю окремий лайк. А тепер про велике оновлення під мажор в Остіні. Стилістика «Дикий захід». Я не фанат всіх оцих вестернів, але це принаймні щось новеньке. Та ще й одразу зрозуміло, якої конкретно країни це стосується. Тож тут знову жирний лайк. З'явилися нові дуже гарні медальки в техаському стилі, звісно. Взагалі, я не знаю чому, але останнім часом медальки – це моя слабкість. За останній рік я чомусь дуже сильно полюбив цю тему. І, зокрема, медалька остінського мажору мені дуже сильно подобається, прям вкатує. Вона чудово прикрасить мою колекцію. Дякую. Нові наліпки з'явилися стильні, як ніколи. Більше того, у них тепер ще й стирається фон. Саме те, що, здається, ми вже давно просили, щоб з'явилися такі наліпки без фону. Схоже, тепер знову матиме сенс інвестувати гроші в наліпки мажору. Тож, панове інвестори, настав ваш час. В турнірному хабі в окремому вікні, там зліва зверху, вже можна побачити новий сувенірний кейс із золотою наліпкою Train. Обожнюю Train, звісно, хочу собі цю наліпку. Молекулятник повідомив у своєму відео, що в коді гри також передбачена можливість отримати зброю з сувенірного кейсу одразу з брелоком. І на цьому брелоку ще й можуть бути збережені найкращі моменти відповідного матчу, під який конкретно оце, ну, це був витягнутий скін з сувенірного кейсу. І можна буде ці потім фрагменти з цього матчу подивитися в спеціальному міні-плеєрі прямо всередині самої гри. Ну тобто, щось віддалено схоже на те, що там було в C S G O, тільки тепер це якби на новий лад, як в C S два.
І якщо це дійсно працюватиме так, як ми зараз це бачимо, як це подає малий курятник, то, блін, я аплодуватиму стоячи. У звичайному магазині C S два з'явилися чотири нові капсули з наліпками тематики Warhammer сорок тисяч. Тобто зараз мова йде не про якийсь там тематичний магазин Остінського мажору, чи там навіть Арсенал, да? А мова йде про звичайний магазин. Тож, ну, ці капсули можна буде придбати доволі довгий час, і я думаю, що це буде непоганим матеріалом для нових крафтів. Ну, для тих людей, хто взагалі <laughs> любить крафти. Бо мою думку з цього приводу, я думаю, ви вже знаєте. І невже ви могли подумати, що оновлення C S два може обійтись без багів? Річ у тім, що Valve спочатку оформили хаб Остінського мажору у стилі шанхайського мажору. І фон, і назва залишались шанхайськими. Але не хвилюйтеся, цю проблему, звісно, вже пофіксили. Та й я б не сказав, що це була прям дуже велика проблема. Просто трішки кумедно. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях свою думку стосовно мажору в техаському стилі і особливо, що ви думаєте про нові наліпки. Нагадую, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно граємо в різні ігри, зокрема Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!